Я думав, цього вже ніколи не станеться, але я все-таки купив Bambu Lab P один S. три D принтер, який коштував мені шістдесят шість тисяч гривень. Так, за ці бабки можна взяти якийсь непоганий Деоланос, але я придбав три D принтер. Ось цей. В цьому відео ви побачите на нього огляд і все, що я про нього думаю, чому він топ за свої гроші, бо саме так обирають щось в інтернеті до покупки. Є якийсь бюджет і топ за свої гроші треба купити. І цей принтер топ за свої шістдесят шість тисяч гривень. Далі поясню чому. Що ж, це повністю закритий принтер, а це означає, що всередину не може потрапити ніхто з шаловливими ручками, і з середини назовні теж не попаде нічого. Принтер закритий саме для того, щоб е, друкувати більш складними матеріалами. Наприклад, А Б С – дуже популярний матеріал, яким просто неможливо друкувати на більшості дешевих принтерів, бо вони просто пф, відкриті. А тут, ну, на всі шістдесят шість тисяч, я буду повторювати цю суму, тому що мені жалко трошки, але все одно це топ за свої бабки, окей. Давайте поволі будемо розбиратися, з чого він складається. І перше, на що звертаєш увагу, це якість матеріалів. Тут не просто якийсь дешевий пластиковий корпус, так, він може десь місцями і пластиковий, але це справжнє скло. Двері. Це скло підмагнічене, класне, з резиночками, яке закривається і відкривається, і тільки від цього можна отримати певне задоволення. Також скляна верхня поверхня. Це теж по факту шматок скла, яким накривається цей принтер. Пропоную поки що прибрати і подивитися, з чого він складається всередині. Як і в будь-якому три D принтері має бути що? Механіка, електроніка, матеріали і його функції. В цьому принтері, мабуть, одна з найкращих механік можливих називається Core X Y. Core – це хрест, перехреслений X і Y. X, Y – це напрямки руху. У нас є два мотори, які рухають ось такі м, ремені приводні. І в комбінація їх рухів дозволяє екструдеру рухатися по двом осям. Що саме цікаве тут? Направляючі вали на осі X зроблені з карбону? What? Карбон? Серйозно? Ну, насправді це досить очевидне рішення, якщо ви хочете зробити ось X, яка рухається з неймовірною швидкістю, легшою. Чому досі ніхто не використовував цей матеріал? У мене двадцять років тому вудочка була з карбону. Come on! І це, знаєте, тільки верхушка айсберга, бо все, що ви побачите далі, теж супер технологічно. Окей, почнемо з Раз ми вже почали з механіки, поясню, що друкуюча голова рухається карбоновими направляючими по осі X, і вся вісь X рухається вздовж осі Y за оцими металевими валами трошки меншого діаметру. І цього достатньо, щоб розвивати неймовірну швидкість. І це дуже круто. Далі, із очевидного і того, що ми бачимо уже, це друкована поверхня. Це пей текстурована поверхня, яку ми вже бачили в його молодшому браті А один міні. Ну а ця нагрівальна платформа рухається за допомогою ось цих направляючих таких різьбових валів вгору і вниз. Їх тут не два, їх тут три, один ще є посередині тут. У будь-якої площини має бути три точки, щоб вони задавали площину. Ну а це екструдер, технологічне диво, тому що, ну, <laughs> увага, він на магнітиках. <laughs> І ми вже можемо побачити, що всередині. Тут у нас вентилятор, ось його ззовні видно. Він і задає такий впізнаваний силует, можна сказати, компанії Bambu Lab. Ось цей вентилятор охолоджує зону друку. Тобто він дує на те, що виходить з сопла. Сопло у нас знаходиться ось тут. Внизу вона охолоджується ось цим міні-маленьким вентилятором. І тут у нас знаходиться сам екструдер, під'єднаний до мотору всередині ось цього сірого корпусу, який проштовхує філамент вниз, розправ... розплавляється ось тут і виходить назовні. А ось цим важелем відрубується е, нитка філаменту. Десь ось в цьому місці. І виходить так, що потім його можна безпечно дістати назовні. Вирішив додатково підзняти принтер на мобільний телефон, щоб у вас була змога роздивитися, як він функціонує зсередини, бо зсередини він ще красивіший, ніж ззовні. Також тут можна ознайомитися з самою механікою принтера, яка рухає друкуючу голову карбоновими та металевими валами за допомогою підшипників, ременів та ось таких валів. Ремені тягнуть голову, в свою чергу ремені тягнуть мотори. І ось вони ті самі мотори, які в свою чергу тягнуть ремені. З цього боку у нас лед панель, камера, яка записує таймлапс, у неї ракурс трошки краще, ніж зараз у мене. А ось це величезна, гігантська турбіна. Оцей потужний вентилятор видає направлений поток повітря, який охолоджує тільки верхню частину друкованої деталі. Роздивлятися його зсередині дійсно можна довго, бо це схоже на якийсь витвір мистецтва.
Пропоную зараз закрити його і подивитися загалом, з чого він ще складається. Екранчик, ви побачите його, коли ми включимо принтер, але поки що хочу вам показати задню і верхню його сторону. Якщо подивитися просто зверху, то ми можемо побачити P T F E трубку, через яку подається філамент всередину екструдера. Ну, верніше, не подається, а просто направляється. І один силовий чи якийсь там дріт, який передає і потужність, і команди якісь там оці от технологічні в екструдер, він просто один, і він ось в такому дуже зручному, як це називається? Ну, ланцюг від мопеда. Ну, ви, наскільки ви зрозуміли, я професіональний оглядач принтерів, тому ви не дарма збиралися підписатися на цей канал. Натискайте прямо зараз на кнопку підписатися, це буде дуже добре. Ззаду ви побачите те, що вам ніколи не покажуть в оглядах. Саме сюди заходить філамент, катушка має знаходитися умовно ось тут, і філамент таким чином заходить в екструдер. Це окей, це зрозуміло. Далі у нас тут є е, отвори, скрізь які ми можемо побачити вентилятор. Цей вентилятор видуває з середини увесь відпрацьоване не дуже якісне повітря, але не переживайте, це все відбувається через карбоновий фільтр. Ось тут таким чином у нас знаходиться фільтр, повний активованого вугілля, і через нього фільтрується повітря, яке виходить назовні. Це дуже прекрасно. Ну а з цього боку ви можете побачити, а може і не зможете побачити, е, всю електроніку принтера, вона схована саме тут. Також тут ми можемо повісити тримач для філамента, саме ось на ось ці два гвинти. Внизу у нас порт для під'єднання живлення. І що ж це таке? Що ж це таке загадкове? Саме через цей отвір принтер позбавляється непотрібного філаменту. Ось таким чином. Засранець. Але який, блін, хороший! Але найцікавіше відбудеться, звісно, тоді, коли ми його увімкнемо. Давайте це зробимо. Він живий. Тут у нас монохромний екран, який не сенсорний, а керується кнопками, чимось схоже на пульт від телевізора. Комусь це може показатися мінусом, але насправді мені все одно, тому що все, що я можу робити на екрані, я можу зробити і з телефона. Бо цей принтер банально керується віддалено. Зараз я його відправив в домашню точку, і ви можете подивитися, як він це буде робити. Стіл зараз буде підніматися нагору, і як тільки він торкнеться до краю сопла, стіл зупиниться, бо спрацюють датчики. Все. Приїхали. Ну куди ти назад? Молодець.
Це він ще не друкує. А мені вже подобається. Окей, е, якщо дивитися відповідно на екран, бачимо основну інформацію, температуру сопла, температуру столу на домашньому екрані, і показано, що він готовий до друку. Також у нас включена відеокамера. Можна натиснути на Play, почати друк, і оцей файлик, який зараз ви бачите його назву, почне друкувати. Наступний пункт меню – це керування основними можливостями. Ми можемо нагріти та охолодити сопло або стіл, змінити швидкість друку, можемо загрузити або вигрузити філамент, не будемо зараз цього робити. Можемо мануально керувати моторами і направляти принтер, просто керувати його положенням. Можна вічно спостерігати за тим, як він рухається. Це так медитативно, але в більшості часу він повністю закритий. Ми до цього ще повернемося. Наступний пункт меню – це налаштування та основна інформація. Тут ми можемо побачити наш аккаунт, куди ми під'єднані до Wi-Fi, чи підключена карта пам'яті, назва принтера, версія прошивки, і можна запустити звідси калібровку, чого ми не будемо зараз робити, тому що це вже давно зроблено. Ну і далі останній пункт – це папка з файлами, яка заповнена безліччю три де-моделей для того, щоб можна було їх запустити і поставити на друк. Але це все я не використовую, тому що в мене є мобільний телефон на застосунок, і повністю всі маніпуляції з цим принтером можна робити віддалено. І навіть спостерігати за друком онлайн, тому що тут вбудована камера і усім привіт! Камера непоганої якості Full ейч ді, але е, дуже поганий фреймрейт. Ой, тут ще можна ліхтарик включити. Саме за це користувач і платить свої гроші. Не за ліхтарик, а за сукупність е, всіх технологій. Ми ще не почали друкувати, а вже вражає його якість матеріалів, якість самої збірки, якість і сучасність технологій, які тут всередині є, бо зазвичай карбонові вали, е, Wi-Fi, камера, керування через додаток недоступні для більшості принтерів. І це ще не все, за що я заплатив такі бабки. Тому що це не просто Bambu Lab пі один ес, це bambulab пі один ес Combo. А це означає, що він йшов в комплекті хлібниця. Насправді це система багатокольорового друку або багатоматеріального друку. Безліч матеріалів ми можемо друкувати. Давайте підключимо цей девайс до принтера. І зробити це можна наступним чином. Коли ей ем ес встановлена на принтер, треба додати ось такий хаб, невеличкий девайс, який дозволяє безперебійно подавати пластик. Ну, відповідно, він як Посередник. Пластик буде проходити через нього як через контрольно-пропускний пункт, можна сказати. Такий собі блокпост для нашого пластику. Далі ми через фітінг поєднуємо ось ці дві трубки. Все. Тепер під'єднуємо самою тефлоновою трубкою А М С до усієї системи. Це перший пункт. Далі ми підключаємо це все спеціальними дротами. Поєднуємо принтер з А М С-кою і окремо принтер з цим хабом. Ммм, кабель менеджмент. Супер! Ця річ робить користування три де принтером, виводить його просто на новий рівень, тому що я н-, можу навіть віддалено поміняти філамент до наступного друку. Не тільки користуватися А М С-кою для того, щоб друкувати кольорові модельки, а просто переключатися між філаментами. Показую, як це працює більш детально. Ми можемо загрузити сюди катушки з пластиком. Все дуже просто. Е, воно підтримує катушки різної товщини. Тут є спеціальні пази, куди ми можемо вставити худі катушки. І після того, як ми край пластику вставляємо в отвір, моторчик, який вбудований в А М С-ку, підтягує цей пластик, контролює його подачу відповідно. І якщо катушка має ен еф сі-чіп, він ще може автоматично визначити тип матеріалу і його колір. Підключимо інші. А М С-ка гонить філамент по нашій тефлоновій трубці в спеціальний хаб. Тут він, е, чекається і проходить далі. Тобто у нас є датчик, е, присутності філаменту в моторі, в кожному з чотирьох на А М С-ки. Також він у нас є в цьому хабі, в екструдері. Тобто три пункти пропуска у нас у філамента між катушкою та соплом. Коли А М С підключений до принтера, в додатку з'являється додаткова менюшка, називається А М С. Тут ми можемо подивитися, який філамент загружений. Якщо філамент розумний, як я вже казав, він підтягнеться сюди автоматично. Але ми можемо ввести будь-який тип матеріалу і колір. Наприклад, це у нас звичайний П Л А помаранчевого кольору. Зберігаємо, і в А М С він буде відображатися саме так. І чорний. Ще додатково цей А М С закривається досить щільно і всередині, в принципі, утворюється така ніби щільна, вакуумно закрита зона. Так, вона не підігрівається, але там є дегідратор, спеціальні гранули, такі пакетики, і тут, в принципі, підтримується досить низька вологість, що теж Лайк теж дуже добре. Рівень вологості можна також відслідковувати через мобільний застосунок. Ця штука дозволяє не тільки друкувати кольорові моделі, а міняти віддалено тип матеріалу і філаменту, в залежності від того, що у нас тут завантажено. Хочу друкувати з А Б С, запускаю щось чорним А Б С. І налаштування під кожен тип пластику автоматично підтягується, коли ти обираєш модель. Ну а тепер що стосовно ціни. На офіційному сайті європейська версія P один S Combo разом з А М С коштує дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро нуль євроцентів. Тобто тисяча євро. По факту це плюс-мінус, якщо конвертувати сорок дві, сорок дві там з половинкою е, тисячі гривень. Але до, це, до цього ще треба буде додати е, доставку і розмитнення, яке зараз ну, дуже дороге. Але навіть е, це буде дешевше, ніж шістдесят шість тисяч гривень, за які я його придбав. Вийшло мені придбати саме так дорого через те, що я купляв його в самий-в самий ажіотажний хайповий період перед Новим роком, в момент, коли бу-, були закриті кордони. І тоді було дуже багато пропозицій на ринку, і шістдесят шість тисяч була плюс-мінус середньою ціною. Зараз, звичайно, вона трошки менша, але навіть це задорого, я вважаю, е, якщо його можна купити по факту за тисячу євро. Якщо порівнювати оригінальну ціну і ту, за яку його вийде придбати в Україні. Ось, щоб у вас не було питань щодо чому я так дорого купив. Буду шукати дешевші варіанти, як тільки знайду, я з вами обов'язково поділюся. Ну а натомість я вас попрошу підтримати мій канал. Наш канал КУБАСТіК три D ще не дуже великий, але над ним плідно працюю я і моя команда. Дуже стараюся робити для вас настільки якісний контент, наскільки можливо, показувати вам найцікавіші три де принтери, і купив його я в основному для того, щоб показати його вам і розказати, що він вміє і як. Це, по секрету, не останнє відео з цією машиною. І буду і далі дивувати вас різним контентом, давати корисну і фанову інформацію в нашій сфері. Але зараз це монетизувати майже ніяк не виходить, бо YouTube майже нічого не платить. Тож єдине, що в мене залишається, попросити вас підтримати мене за посиланням в описі. Там ви можете залишити одноразовий донат або підписатися і стати постійним спонсором, сплачуючи невелику суму щомісяця. Дуже вам за це вдячний. Ну і ще слід додати, що причиною покупки була моя дуже сильна зацікавленість цією машиною. Я хотів якомога швидше, без зайвих днів очікування отримати її для того, щоб друкувати для свого магазину, для зе ес у і вивчити, подивитися все-таки, що це таке, бо в українській е, спільноті мало інформації про настільки дорогі принтери. Я не знаю, чи я став жертвою маркетингу, маркетингу, чи зробив правильний вибір, придбавши його. Напишіть про це в коментарях. Але якість та, яку він видає, мене просто приголомшує.
І швидкість. І тепер, коли принтер повністю готовий до друку, заряджений філаментом, можемо почати друкувати. Тут є окрема кнопочка Models. І ми потрапляємо в бібліотеку різних три де моделей. І можемо запустити, по факту, будь-що завгодно. Давайте знайдемо якийсь невеличкий прикольчик. Ну, умовно, я обрав ось цю модель. І тут, обираючи тип принтера, який у вас є, у мене пі один ес, обираючи модель з пресетними налаштуваннями від автора, ми можемо обрати колір філаменту, який ми хочемо це надрукувати. Наприклад, давайте зробимо це жовтим. Можна використати пресет, який я заздалегідь підтягнув через слайсер під конкретно цей філамент, а можемо використати пресет автора моделі, ну використаємо свій. Можемо кількість копій встановити на стіл, скільки мені треба таких моделей надрукувати одночасно. Давайте обмежимося однією. А також можна включити таймлапс, підключити А М С-ку, вона у мене підключена, і зробити калібровку столу. Поїхали! Натискаємо на друк, відправляється модель на принтер і уже починає друкуватися. Тепер детальніше, як відбувається сам друк. Модель підтягується на принтер, і ми її вже бачимо, і воно саме того кольору, якого ми і хочемо її надрукувати. Це зображення ми, до речі, можемо навіть е, зберегти для себе. Окей. Далі. Принтер починає рухатися, і це ми можемо відслідковувати через камеру, якщо вона обновиться так. Ми можемо це відслідковувати через камеру і дивитися на всі його рухи. Зараз він прогрівається до сімдесяти п'яти градусів і стіл до п'ятдесяти п'яти. Принтер відправляється в спеціальну зону, потім загружає жовтий філамент. Філамент потрапляє через системну трубок і через наші три блокпости до екструдера. Далі екструдер має прогрітися до двохсот п'ятдесяти градусів і продавити філамент разом зі старим філаментом, який теж знаходиться в соплі. Продавлюватися буде до тих пір, поки не з'явиться чистий наш необхідний жовтий колір. І принтер навіть це визначає автоматично, якщо ви коректно вводите колір. Тепер ми бачимо, з'явився вже чітко жовтий колір, і далі принтеру необхідно скинути цей філамент. Дуже швидке охолодження. Далі принтер задіває спеціальний механізм скидання, скидає цей філамент. Ну а далі очищає сопло. А ось так виглядає кусочок філаменту, який він скинув. Далі він буде калібрувати перший шар. Принтер рухається неймовірно швидко, і це тільки калібрування. А друкувати він може на швидкостях до, увага, п'яти тисяч міліметрів на секунду, а може й десяти тисяч. Щось я вже погано пам'ятаю. Ну, коротше, швидко, чесно.
Дуже цікаво. Ну все, не підглядайте. Майже ідеальний перший шар. Хоча, come on, чому майже? За ці бабки він має бути ідеальним. Ідеальний перший шар. Ні, він правда хороший. Ну а тепер принтер буде показувати нам можливості своєї швидкості і розганятися до уже повної робочої крейсерної швидкості. Але навіть її ми можемо змінити. Тут у нас є меню керування швидкістю, і, як зазвичай у бамбулабів, можна вибрати тихий режим, стандартний, спортивний або неймовірно швидкий. Я, мабуть, залишу стандартний, щоб подивитися, яку якість він може видавати в стоковому варіанті. Красиво. Залишається тільки подивитися на результат друку. Модель, як ви бачите, надрукувалася. І якщо що, у вас будуть питання, оце синє, це не йде в комплекті, це моя підсвітка. Просто для краси. Ну, стараюсь для вас, роблю контент. А що стосовно моделі, тут уже я ніяк йому не допомагав. Цей принтер спорався абсолютно сам, трошки більше, ніж за годину. Слухайте, це виглядає дійсно шикарно. Офігенна модель! Реально круто виглядає. Жодних шарів не видно. Ну, може, тільки під певним кутом. Але подивіться, наскільки вона якісно віддрукована. Шар до шару, це по-перше. По-друге, матова гладенька поверхня. Я навіть ось так ледве відчуваю шари. Хоча, в принципі, їх чутно. Деякі є трабли з нависанням, я це бачу. Але це налаштування не мої, а зроблені автоматично. І верхня сторона без переекструзії. Прекрасно, перший шар виглядає ось так. Відблискує його текстура. Модель, я не знаю. Ви можете сказати, що стаканчик получився кривим, але мені здається, все чітко надруковано. Що сюди можна ставити? Ось це, ось це. А ще можна сюди налити своїх сліз від того, що я купив його не дуже вигідно. Окей. Ну що ж, друзі, це і весь відос. Я дуже вам вдячний за те, що додивилися його до кінця. Не забувайте підтримувати мене за посиланням в профілі, бо це для мене зараз дуже важливо. Я дійсно дуже стараюся над виробництвом цього контенту, і не один я, а ціла команда. Тому дуже буду вдячний вашій підтримці. Ну і не забувайте підписуватися на канал. Зовсім скоро знову побачимось. З вами був я, Євгеній Бондаренко, на каналі кубастік три D. Ну, треба шукати дешевше. Ну, взагалі, пушка, бомба, ракета, петарда. І це не повний список того, що на ньому можна друкувати для зе ес у.